Вітаю! Ми розпочинаємо новий етап нашої співпраці з вами, шановні глядачі. Наш YouTube канал буде мати нарешті обличчя, ми будемо спілкуватися ось саме так, але тим не менше ми будемо ще й змінювати наші рубрики, то будемо спілкуватися в інакший спосіб. Ми свого часу зробили понад 100 фільмів, понад 100 відеофільмів, які присвячені Парижеві, українцям в Парижі, впливу українського мистецтва на французьке і світове, впливу Франції на українське мистецтво, на формування сучасного українського мистецтва. Ми коли говоримо про сучасне мистецтво українське, це впродовж там 100 років, бодай це не сьогоднішнє мистецтво, про нього ми також будемо спілкуватися, але значно менше. І, звісна річ, ми присвятимо вам достатньо багато часу політичним питанням, тому що політика і культура, культурна політика, вони дуже взаємопов'язані. Практично одне витікає з іншого. І ми цьому всьому присвятимо достатньо нашої уваги з вами, я особисто, і тому запрошую вас до нового формату каналу. А зараз от вашій увазі всі наші афіші, все, що ви бачили або не бачили і подивитися раніше. Ми, ще раз кажу, зробили з колегами, і я особисто доклався до того, що вони постали понад 100 фільмів. Ці 100 фільмів зараз на нашому YouTube-каналі, дещо буде видозмінена назва цього каналу, але тим не менше адреса його і всі координати залишаються ті самі. Тому запрошуємо ласкаво до співпраці, запрошуємо переглянути ще раз, хто вже бачив, хто не бачив, подивитися ці фільми, які ми афіші зараз от вам показуємо. Це і десятки, сотні тут мешкали українських мистців, мисткинь, відомі на прізвище, це і Башкірцева, це і Соня Делоне, це і Софія Левицька. Про Архипенка ми вже не кажемо, це практично створений образ мистця, тобто його світ, він утворився в Україні, доформувався в Парижі, а славу він вже здобув за океаном в Сполучених Штатах, як це часто буває. Будемо змінювати формат. Той був формат добрий, він і залишається, все буде на ваших екранах, у вашому доступі. Просто хочемо дещо додати, видозмінити, дати можливість новим формам прорости у нас на каналі і використовувати усі переваги YouTube. Ми, звичайно, будемо робити і шорти, буду я робити шорти, буду робити стріми. Тобто ми будемо робити все те, що необхідно. Бо це перестане бути таким дещо факультативним моїм заняттям. Я дещо ретельніше візьмуся за те, щоб Цей канал був кращим і доступнішим, вам цікавішим. І сподіваюся на вашу співпрацю в цьому каналу, на вашу підтримку. Ну, передовсім, звичайно, я хочу подякувати всім спонсорам. Ми мусимо знати своє минуле для того, щоб правильно формувати власне майбутнє. Але, звичайно, ми будемо демонструвати, що нинішнє, сучасне дуже добре пов'язується і ув'язується з минулим. Це також буде завданням каналу. Тобто культурні перешарування з політичними, вони дуже часто дають позитивний результат. До зустрічі! Будемо бачитися в такому форматі частіше. І так, студійно, і, звісно річ, з вулиці будемо робити з музеїв, з тих паризьких дільниць, які цікавлять нас з української точки зору, але і будемо спілкуватися на насущні теми.
Ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Спонсоруйте і дивіться.